Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Russian Federation Terrorist State! Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія — це країна-терорист. Хай знають. Йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до них підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат, що росіяни стріляли в мене. Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали, блін.
Хто я вообще такий? За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я вообще так появився откуда-то, що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президент йду, чи що, чи... Коротше, розказую. А За місяць до війни я повернувся в Україну, почалась війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є, на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це ця інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати З П. Про це є багато відео в аккаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео. У мене зараз є змога от займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати З П онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і куча амбасадор по всьому світу, і де я тільки не співав, і що я, де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні.
Я зараз навчаю людей отримувати додаткові суми на їх карточки Приват чи Моно. Ваша задача — завантажувати готові відеоролики в інтернет. Лише одна година в день. Все навчаю. Це дуже легко. Зайшовши за адресою мого профілю, знайдеш урок.